Кабінет міністрів України затвердив нові правила для мобільного зв'язку та інтернету. Постанова номер 761 від 25 червня 2025 року офіційно в дії. Розповідаємо коротко й по суті, що зміниться для абонентів. Послуги лише зі згоди. Жодна платна послуга не активується без підтвердження абонента. Більше ніяких підписок у два кліки без вашого відома. Захист від спаму та автообдзвону. Оператори зможуть блокувати масові дзвінки та спам, якщо виклики несанкціоновані або надходять від ботів. Прозорість інтернету. У договорі повинні бути вказані мінімальна, середня та максимальна швидкість. Не відповідає. Маєте право на скаргу. Обмежений мінус на рахунку. Встановлюється граничний ліміт боргу. Абоненти не потраплять у фінансову пастку через тихі підключення послуг. Екстрені виклики безкоштовно. Дзвінки на 101, 102, 103, 104 та 112 завжди безоплатні, незалежно від балансу. Можна бути анонімом. Послуги доступні навіть без підписання паперового договору. Але за потреби можна пройти ідентифікацію онлайн. Чіткі й чесні договори. Оператор зобов'язаний надавати повну інформацію: тарифи, якість, зони покриття, права абонента, умови відмови – все прозоро. Заборонено хитрі пункти. Договори не можуть містити несправедливих умов, наприклад, примусові послуги чи автоматичне продовження акцій. Коли це почне діяти? Більшість положень через 3 місяці після публікації, окремі норми через один рік. Не дай собі надурити, знай свої права. Це твій зв'язок, твій інтернет і твій контроль.